В цьому ролику поговоримо про обов'язковість сплати ЄСВ для всіх ФОПів знову, з якого часу і що робити. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в нас є законопроект про підвищення податків, зокрема військового збору. Зараз він активно на обговоренні, тому багато хто вважає, що обов'язкову сплату ЄСВ вводять саме цим законом. Ні, не цим. Що нам дає ця інформація? Закон про підвищення військового збору і введення військового збору для ФОПів говорить про те, що сплачувати військовий збір, скоріше за все, там ми будемо вже з жовтня, якщо його приймуть в жовтні. По ЄСВ інша ситуація. Обов'язково сплачувати ЄСВ потрібно буде ФОПам згідно іншого нормативного акту, коли приймуть бюджет на 2005 рік, в ньому є норма, яка говорить, що сплата ЄСВ знову стане обов'язковою для підприємців на єдиному податку. Проте стане обов'язковою з січня 2025 року. Тобто в цьому році нам про це турбуватися буде не варто, лише з наступного року. Проте про цей рік я б теж сказав декілька слів і, власне, скажу. З приводу того, скільки ми будемо платити, як завжди, 22% від мінімальної заробітної плати. На 25 рік планують встановити мінімалку в розмірі 8 тисяч гривень, тобто це буде 1760 гривень в місяць. Проте залишаються пільги для тих ФОПів, які мали їх і раніше. Наприклад, ФОПи, які одночасно є найманими працівниками, і за яких за основним місцем роботи сплачує ЄСВ роботодавець не менше мінімально. Підприємці, які одночасно є пенсіонерами, підприємці, які є людьми з інвалідністю, ці ФОПи можуть і далі ЄСВ спокійно не сплачувати. Також і надалі зможе не сплачувати ЄСВ ті ФОПи, які є на загальній системі оподаткування і не отримують доходів. Якщо ви спрощенець, якщо ви на єдиному податку, не входите до пільгових категорій і навіть не отримуєте доходу, все одно ЄСВ потрібно буде платити з 2025 року, якщо цю норму приймуть. Тому багато підприємців задумались про те, а чи не закрити мені ФОП в цьому 2024 році, щоб не сплачувати ЄСВ в 2025 році. Тут однозначно відповідь можу дати, якщо у вас ФОП не працює, по ньому не проходять доходи, і ви його не плануєте використовувати надалі. Він у вас просто висить в природі просто так, ну а раптом щось десь колись Але по ньому оборотів жодних немає. В такому випадку, щоб не сплачувати ЄСВ в 2025 році, якщо закон приймуть це і потрібно буде платити ЄСВ обов'язково, так, звісно, ФОП можна закрити. Проте слід пам'ятати, що якщо ми ФОП закриваємо, це підстава для позапланової документальної перевірки, так званої ліквідаційної перевірки. Тому, якщо у вас там ви знаєте, що по ФОПу є якісь косяки, які податкова не мала б дізнатися, чи вам не хотілося б, щоб підвищувати ризик виходу податкової до вас на перевірку, тоді ФОП все-таки краще не закривати, проте його можна перевести на загальну систему оподаткування із 1 січня 2025 року. В цьому випадку на загальній системі, якщо у вас немає доходу, то ЄСВ ви не сплачуєте, як і не сплачуєте будь-які інші податки. Проте спішити точно зараз не варто. Чому не варто? Тому що ця норма, вона ще не прийнята. За неї будуть голосувати, можливо, її приберуть, можливо, проголосують за все, крім неї ще якихось, тому не варто точно спішити. В своєму TELEGRAM-каналі я обов'язково повідомлю, коли будуть якісь новини з приводу цього, обов'язково повідомлю вам, що так, ЄСВ потрібно вже буде обов'язково платити в 2025 році, чи ні, цю норму прибрали, її не приймають. Тому обов'язково на мій TELEGRAM-канал підпишіться, посилання є в описі під відео, на екрані, тут зверху зараз вискочить якась така штучка, на яку можна клікнути і отримати посилання, підписатись на TELEGRAM-канал. Там я і новини викладаю, і потрібну корисну інформацію ФОПам надаю, і там можна написати своє запитання, або я, або мої колеги, або просто хтось із чату, ФОПи чи бухгалтери можуть допомогти поділитися своїм досвідом. Точно він був вже такий, як у вас, і люди охоче діляться. Тому обов'язково підписуйтесь на TELEGRAM-канал, тут ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал. І дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.